А тепер поміркуємо по-людськи. Наприклад, якби Адам з дружиною не з'їли від забороненого плоду, але тільки тому, що Бог втрутився і не дозволив їм цього зробити. Але Адам та його дружина вже не ті, вони змінені, тому що прийняли неправильне уявлення про Бога. А тут ще й Бог втручається, якраз у вирішальний момент. Отже, дійсно не хоче, щоб ми стали богами і знали те, що знає Він? Звичайно, це тільки міркування, щоб зрозуміти, що сталося з Адамом і його дружиною того дня, коли вони наважилися з'їсти заборонений плід. Хронологія подій така. Повіривши, що Бог їх обманює, люди приймають таке ж бачення світу, як у сатани. Вони приймають гріховність. Але зазначу, що гріховність не просто стан чи неправильне уявлення про Бога. Гріховність змінила в людині багато чого. Гріховність стала невіддільною частиною нас самих. Через появу гріховності в собі Адам з дружиною стають смертними. Мабуть, їх дух помирає через таку невідповідність до реальності. Далі, змінені всередині, Адам і його дружина переступають через попередження Бога, вважаючи його обманщиком, і пробують заборонений плід. І ось тепер вони ще й знання мають про добро і зло, але не про Бога. Люди ховаються від Бога не стільки від того, що голі, але через те, що бояться Його тепер. Адже в їхніх очах Він інший.